Казка про дівчинку Єву та розумний телефон. Жила була дівчинка Єва. Вона дуже любила свій телефон. Щоранку тільки прокинеться, одразу брала його в руки. Навіть іграшки сумували. І ведмедик, і лялька, бо Єва майже не гралася з ним. Одного разу телефон почав розмовляти з Євою. Єво, ти дивишся на мене весь час, і я дуже втомився. Давай дамо одне одному трохи відпочити. Єва здивувалася. Як це відпочити? Телефон пояснив. Я буду заряджатися, а ти тим часом підеш погуляти, пограєшся з друзями чи складеш пазли. Єва подумала й погодилася. Вона поклала телефон на зарядку, а сама пішла у двір. Там її вже чекали друзі, і вони весело гралися, стрибали, бігали, каталися на велосипеді. А коли Єва повернулася додому, телефон сказав: Дякую, що дала мені час відпочити. Ти теж добре провела час, правда? Так, було весело, посміхнулася Єва. Відтоді Єва зрозуміла, що телефон потрібен, але не завжди. Він став її помічником, а не найголовнішою іграшкою. І тепер іграшки, друзі й сама Єва були щасливі.